Так, людинки, всім доброго ранку. Почався в мене, по-перше, з чаю, по-друге, з зарядки електромобіля. Показує станція 97%, 33 хвилини. Була десь половина батарейки. Ну, в принципі, нам цього достатньо, можемо зупинятися і їхати. Так, і від 97%, які показувала зарядна станція, автомобіль показує, що може проїхати 245 кілометрів. Це при тому, що автомобіль має пробіг майже 110 тисяч кілометрів. Автомобіль у нас 6 років, 2018 рік. Ну, от такі показники. СОХ у нього було перевірено ще в Німеччині, тобто 93% за 110 тисяч і за 6 років залишилося здоров'я в батарейці, що є доволі таки непогано. Їдемо, подивимося, в нуль, мабуть, висаджувати не буду, але подивимося, як піде, можливо, азарт все ж знову візьме своє і будемо їхати до останнього, подивимося, скільки він зможе проїхати. Сьогодні треба їхати дещо жвавіше, тому зараз проїжджаю Львів і поїдемо трішки веселіше. Так, клімат на 22 з кондиціонером і вже 230, 15 кілометрів він забрав.
I gotta move on. I gotta move on.
Хотів сказати перші 100 кілометрів, але ні, перші 90 кілометрів я проїхав за такими параметрами. Їхав я, ну, особливо не заощаджуючи, 110 круїз, іноді навіть, точніше не іноді, а доволі часто 120-130, обгони якісь були. Клімат ввімкнений, 22, режим єдине перший еко, середній. Він дає можливість не так суттєво розганятися динамічно. Ну і в мене 14,8 вийшла витрата. Запас ще показує 111 км в такому темпі, в такому режимі. Батарейка щось за 50%, але зараз ми подивимося на зарядочці, тому що я хочу заїхати підзарядитись, щоб мені до рівного 100% вистачило, там зарядок багато. І продовжимо далі. Тому сьогодні у нас темп жвавенький, назвемо його так. Так, от у нас додаточок показує 54% було при цьому в батарейці. Тобто 50%, я так розумію, це було б 100 км. В такому темпі, якщо гольф проїжджає 200, то це дуже непогано. Ну, власне, заряджаємося хоча б декілька десятків хвилин, 20-30, і їдемо далі.
Так, що ми маємо? За 17 хвилин ми отримали 10, майже 11 кВт. І вже 87% мені цього має бути достатньо. Завершуємо. 9:51 по часу. По запасу 181, тобто там майже 80 км додалося. Так, тим часом у нас уже майже рівне, там лишилося 3 км до розвилки на кільцевій. І в мене отакі параметри. Витрата вже 15,9, тому що вітерець, по-перше, по-друге, мало населених пунктів. В основному якраз от 110 на круїз-контролі автомобіль рухався. Залишок 65 км, їхати мені ще 12, ну тут ми трішки затримаємося. Єдине, що от 11 зараз на годиннику, я трішки пізніше включусь, скоріш за все вже повертатись буду завтра, бо є певні справи. І подивимося, що у нас по відмітці часу буде на завтра, наприклад. А поки я їхав на гольфі, по моєму маршруту трапилась доволі цікава і неприємна ситуація, яку хочеться розібрати дещо детальніше. Так, людоньки, показую сюжет із голлівудських фільмів, тільки там таке можна побачити. Отут на розвороті зараз стоїть «Жигуль». Уважно подивіться на його задню частину. От він як виглядає. Як наче задом у стовп заїхав, да? А отут стоїть причина того, що сталося. Як бачите, у фури вилетіло колесо зі спарки, от його нема. І влетіло взад «Жигулю». У «Жигуля» багажник практично в салоні. І в таких ситуаціях я згадую людей, які кажуть, що мають величезну купу досвіду водійського, тому вони не пристібаються або не роблять страховий поліс, адже завдяки досвіду вони можуть ухилитись чи від перешкоди, чи від автомобіля зустрічного, чи який їде в попутному напрямку. І тут питання, і як би ви в такій ситуації викрутились? Вперед ти не поїдеш, щоб втекти від того колеса, бо є зустрічні автомобілі, що їдуть на високій швидкості, назад також не варіант. Тут єдине, що може врятувати, це діючий страховий поліс, особливо якщо це каско або міні-каско. І оформити його доволі швидко і зручно ви можете за допомогою зручного сервісу Hotline.finance. Це мої друзі, які, окрім онлайн-версії, ще мають дуже зручний додаток, який встановлюється в будь-який смартфон. За допомогою нього ви можете менш ніж за 5 хвилин оформити страховий поліс. Ви його можете дістати, пред'явити, якщо вас зупинила поліція, не треба шукати там папірці якісь в бардачку, все є в електронному вигляді. Додаток вам нагадає, коли цей страховий поліс потрібно поновити, і окрім звичайної автоцивілки, через Hotline.finance, через їх додаток ви можете оформити медичне страхування, туристичне страхування і навіть зелену картку для виїзду за кордон. А ще, скориставшись моїм промокодом, ви можете суттєво заощадити при оформленні будь-якого страхового полісу. Тому користуйтеся додатком Hotline.finance, встановлюйте його в свій смартфон, він завжди буде у вас під рукою.
І ви завжди будете застраховані. Так, а під Рівнем я вже ввечері заїхав дозарядитися. От у нас тут щось все підвисло. Ну, заново. Та ні, заряджається, баланс, активні зарядки. О, вони оновили додаток. От чому воно в мене не виходило. 10%, 40 кВт, що порт дозволяє, все воно запаковує. Ну, десь годинка мені тут треба буде потанцювати трішки, тут добре, що є де це зробити. Віват зробили такі хаби цікаві. От на 3 зарядки, 6 портів в цілому. І далі ми рухаємося. Я, правда, від Рівного вже від'їжджаю там на 30 км, далі не поїду сьогодні. Ночую, а завтра у нас вже доїзд. Чому? Тому що вже он 9 майже. Ходить за майже 40 хвилин ми отримали заряд 85%, а в кілометрах це у нас... Що у нас тут в кілометриках? В кілометрах ми вже маємо 176, тобто 160 кілометрів за 40 хвилин зарядилось. Гадаю, цього достатньо. Будемо рухатися далі, бо вже треба відпочивати на сьогодні. Дивіться, яка цікава штука. Якщо їдемо рівно 100 на круїз-контролі, то у нас середня витрата 14,9, 15, вона так стрибає туди-сюди. То можна зробити припущення, що на такій швидкості 200 він може проїхати, бо в нас там біля 30 кВт залишок, 100 км це доволі таки непогана швидкість, маю сказати, як для електромобіля. Якщо їхати 90, то може й більше проїде. Я вже не їду 110-120, бо мені треба доїхати просто от 20 км до місця відпочинку, якби і завтра продовжити рух до якоїсь зарядки. Хочеться все ж таки знайти місце завтра і зарядитись до повної та й проїхати на всю, бо і майбутній власник запитує, що там автомобіля, скільки він проїжджає. Я так і не заміряв, тому що от зробив декілька зупинок з дозарядками не до повної і їхав не в темпі, в якому там заощаджуєш і вимірюєш максимальну відстань, а в такому, ну, наскільки мені комфортно, наскільки це має сенс на електромобілі. Дуже подобається світло у гольфа, тобто все ж таки лінзовані LED-фари, що ближнє світло, що тим більше дальнє світло, просто топове. Та, автомобіль не для траси, але освітлення, воно в межах міста також грає дуже важливу роль. На коротких поїздках десь там за місто виїхати, знову ж по місту дуже часто бувають такі місця, де світла не вистачає, то от тут воно дуже-дуже непогане. Всередині також цікаво, e-golf, конкретно цей у нас з цифровою панелью приладів, топова мультимедійка, в принципі, e-golfів, прям таких порожніх барабанних я практично не зустрічав. E-golf зазвичай краще йдуть запаковані, ніж там дизельні чи бензинові гольфи з Німеччини, наприклад.
І в цьому є також плюс цієї моделі. Він комфортний, неймовірно, тому що автомобіль важкий, важчий навіть універсала на повному приводі. І реально підвіска працює дуже і дуже класно. Та, є мінус, вона не стала вищою, <laughs> навіть трошки гірше, здається, він трішки менший кліренс має. Але за рахунок ваги і налаштування підвіски керується класно і м'якенька, комфортна підвіска. От прям, ну не знаю, мені e-Golf заходять дуже і дуже і дуже, мабуть, навіть по відчуттям краще звичайного гольфа. По поведінці, по маневруванню, по відчуттям підвіски. От топчик прям автомобіль. Ну, на сьогодні все. Місце мого відпочинку. От від зарядки 40 км я проїхав, виходить, і 81 середня швидкість була. 15,2, ну 15,1 кВт була спожита. Якісь такі параметри, лягаємо спати, завтра продовжуємо. Так, і у нас наступний день раночок, сервіс, ключ, 6 ранку. Мені десь 260 до Києва залишилося, але я хочу заїхати трішки дозарядитися в Звягелі, це якраз 65 кілометрів. От у мене на ранок залишок ще 136. І вже звідти якимось чином заміряти залишок, скільки автомобіль проїде. По максимуму. Чому? Тому що у нас якраз там залишиться біля 200 з гаком, чи біля 200 кілометрів. Треба подивитись, чи він хоч 200 проїжджає цей автомобіль на одному заряді. Тому зараз до Звягеля жвавенько 65 кілометрів. Там підзаряджаємося і вже будемо тестувати e-Golf. Вирішив рухатись з такою швидкістю 110, та, мабуть, ще й зараз буду до 120 піднімати, тому що треба підрозрядити акумулятор, щоб він там на зарядочці заряджався. Та й, в принципі, подивимося, що у нас буде по витраті на такій швидкості сьогодні від запуску. От я зараз їду. Розігнався одразу 21,2 витрата на 120. У мене 10 кілометрів залишок, і <laughs> маю сказати, що на такій швидкості запас ходу тане просто на очах. 62 кілометри всього залишок уже по батарейці.
При тому, що витрата майже 20 кВт. Але якщо так розраховувати, від повного заряду на такій швидкості автомобіль має проїжджати десь біля 150 км. Але цього ми, на жаль, не дізнаємося, тому що мені залишилося доїхати 200 з гачком до Києва, і це хочеться зробити на одному заряді. І от наша зарядочка, у мене 50 км, то вже перейшов в режим, як він називається, еко-автомобіль. Тому що вважаю, що мало у нього заряду, це десь біля, мабуть, 25%. Не показує e-Golf відсотки, не зрозуміло, чому так. Я бачу, що багато кого в коментарях турбує питання того, що електромобілі довго заряджаються і так далі, витрата часу. Ну, по суті, для кого витрата часу, для кого можливість зробити якісь речі, наприклад, поїсти. Я вже 1,5 години як прокинувся, мені треба якраз поснідати, можна сісти попрацювати, можна відпочити, якось порухатися. Ну, власне, той, хто хоче, той собі заняття знайде. І якщо ви виїхали не просто покататись на автомобілі, то, по суті, якби час на його зарядку ви, по суті, зможете використати також з користю. Так, у мене щойно завершилась зарядка. Що ми маємо? З 35% 42 хвилини заряджались до 100%, це у нас 21,5 кВт. І середня потужність от 31,16. Отакий графік цікавий. І це в мене все затягнуло на 301 гривню. Відключаємось. І дивимося, що у нас тепер по запасу ходу. А запас ходу нам прогнозується на рівні 170 км, але це враховуючи мій попередній темп. Конкретно до Києва мені 231 км, 3 години. Ну, ніхто смажити не буде, тому що треба доїхати максимум, подивитися, що у нас автомобіль проїде. Думаю, там десь на в'їзді в Київ ми знайдемо зарядку, щоб не висаджуватися прямо в 000. І побачимо, що може e-Golf проїжджати вже от за такий час на такому пробігові. А тим часом я виїжджаю на об'їзну Житомира, і дивіться, яка цікава ситуація. Залишок до кінця мого маршруту 152 км, а залишок по запасу ходу 125 км. Нагадаю, що на початку ця різниця була біля 60 чи 70 км.
Я їду от просто з одним темпом, 90 постійно на круїз-контролі. Ну окей, там одну фуру обігнав, 96 розігнався, бо вона реально їхала 89. Це було неможливо терпіти. А так постійно 90. І запас ходу <laughs> там на 1 кілометр зменшується раз в 3 кілометри. І це дуже помітно, не перераховується просто. Так, чекайте, от пробіг. 81 я проїхав, 124 запас. Якщо ми це складемо, то це вже 205. А на початку після зарядки, що там було, 160 з чимось до 170, здається. Ну, отак темп їзди залежить на прогнозування запасу ходу. Гадаю, що більше 200 я маю проїхати. Ну, маю от якраз оті 230, що мені треба було в Київ заїхати, от воно і має бути. От якраз об'їзна Житомира вже закінчується, і що цікаво, я проїхав 102 кілометри, залишок 110, тобто 212, якщо так скласти. Але їдемо далі, тому що ще доволі таки немаленький шматочок шляху, 130 кілометрів ще їхати, а 20 кілометрів тільки у мене різниця. І вже на 20 кілометрів у мене не вистачає запасу ходу, тобто є шанс, що воно все зійдеться в нуль, коли я під'їду до Києва. Що ми маємо? У мене залишок менше вже 50 кілометрів. Нещодавно засвітилось попередження, що 50 у вас залишилося. Витрата у мене трішки починає рости, схоже, чи рельєф міняється, чи я не знаю, чому так. А від зарядки я проїхав 157 кілометрів. Тобто, якщо ми це все складемо, то там щось десь біля 204-205 кілометрів прогнозований запас ходу має бути, чи навіть не прогнозований, а реальний вже в кінці має бути запас ходу. Ну, ми це подивимося. Їхати 76, от навіть розбіжність також збільшилась до 30 кілометрів. Власне, їдемо. Я нічого не змінюю. 90 клімат, правда, без кондиціонеру, бо він мені не потрібен, поки що комфортно.
Ну що, очікувано, мабуть, для багатьох я не дотягую. У мене 20 кілометрів залишок, а їхати ще кілометрів майже 50. Зросла витрата, чи то через зустрічний вітер, чи то якісь рельєфні питання, ну, але тим не менше. Я зараз заїжджаю на заправочку, зарядочку точніше, от якраз ОККО виручає в цьому плані. 2 кілометри мені лишилось в Калинівку. Що я проїхав? Я проїхав 182 і 19 у мене ще залишок. Ну, тобто, по суті, 200 б проїхав, але я чітко йду 90, там тільки на кільцевій Житомира було повільніше. Нагадаю, що e-Golf по WLTP їде там щось типу 230-232 кілометри, але 90 на трасі це далеко не WLTP, тому що тут немає практично рекуперації. Саме тому 200, якщо проїжджає автомобіль з пробігом 110, то геть маленька похибка і геть маленька втрата ємності батарейки. От, якісь такі думки. Так, от звідси від зарядки 50 км до центру Києва, залишок у мене 17 і проїхав 184. Ну от якраз десь біля 30 отих на початку у мене й не вистачає. І що? І пішла наша зарядочка. Чекаємо тепер хвилинок 30, мені 100 тепер не треба, до 80 десь, щоб по Києву вистачило і новому власнику передати. І, гадаю, цього буде достатньо. Все. Є синеньким, все працює. Ну що, у нас тут 40 хвилин пройшло якраз, 80% батарейка зараз. Гадаю, цього достатньо, можемо їхати. І запасу ходу у нас, а ну-ка показуй, 176 км. Ну, мені 60 буде достатньо. Їдемо далі. Так, он він вже де Київ. Я зараз заїжджаю трішки з іншої сторони, ну але по суті, от у цей час ми можемо брати як за відмітку, плюс там 15 хвилин заїхати у місто. Давайте візьмемо 11:30, нехай я приїхав. Порахуємо, скільки цього разу я витратив часу на те, щоб доїхати зі Львова до Києва. Ну і грошей, звісно, скільки я витратив. Все це виведу на екран. Маю сказати, що дещо в мене були затримки, адже там зупинитися, познімати автомобіль на трасі, зупинитися, поїсти, І щось тому подібне. Це все також забирає час. Звісно, ніхто не буде враховувати те, що я ночував, адже я міг встигнути за один день, правда, було дуже багато справ у Рівному. Саме тому якийсь загальний підсумок такий, який ви бачите на екрані. Цього разу поїздочка далась легше, всі зарядки працювали, все доволі швиденько відбувалося. І маю сказати, що якщо таку відстань подолати треба, то це зробити можна, як би там хто не говорив. Можна вдома зарядитися, а потім в точці призначення знову ж зарядитись до повної. Можна не їхати так швидко, кому як, коротше. Кожен для себе обирає, що йому більше пасує. А якщо вам відео сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все лишайте внизу. І до нових зустрічей.